Маємо трагічні звістки з фронту. Загинув захисник з села Осьмиговичі Турійської громади Володимир Кмін. Бійцю було 36 років. Волинянин брав участь в АТО, повернувся у військо на початку повномасштабного вторгнення. Боєць загинув під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку Харківської області. У Володимира Кміна залишилась дружина, син і сестра. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Додому, на жаль, в домовині повертається ще один захисник з Волині Сергій Назарук. Він із села Вільшанка Шацької громади. Захищав Україну з серпня 2023 року. Полеглому військовослужбовцю було 42 роки. Останній бій Сергій Назарук прийняв 12 травня на Харківщині. Дату і місце прощання з Сергієм Назаруком сповістять додатково. Вічна пам'ять герою. З'явились деталі моторошної аварії на автодорозі поблизу Ківерець. 55-річний лучанин за кермом рейсового автобуса «Еталон» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою «Вольво». За кермом був 43-річний житель Луцька. Від удару постраждало двоє водіїв транспортних засобів та три пасажири автобуса. Усі жителі Волинської області. Водіїв госпіталізували. За фактом аварії поліція відкрила кримінальне провадження. У Луцьку п'яний водій, тікаючи від патрульних, врізався у стовп. Мерседес-Бенц їхав у темну пору доби без увімкненого ближнього світла фар. Поліцейські дали йому знак про зупинку, утім водій то проігнорував і продовжив рух. Коли патрульні увімкнули проблискові маячки, керманич збільшив швидкість. Утім, заїхав він недалеко, не впорався з керуванням і врізався в електроопору. 27-річний чоловік, як з'ясувалося, був п'яним. Проходити огляд на місці події чи в медичному закладі він відмовився. На п'яного керманича склали протоколи. На Волині горіла вантажівка, що перевозила деревне вугілля. Пожежа сталася в Маневичах. На місці працювали рятувальники. За допомогою водяного ствола вони ліквідували займання та врятували вантаж від повного знищення. Причина пожежі – самозаймання деревного вугілля.
На Волині перебувала перша леді України Олена Зеленська. Вона долучилася до Дня спільнодії в межах місяця обізнаності про ментальне здоров'я, який Україна та світ проводять щороку в травні. Захід відбувся на території музею сучасного українського мистецтва Курсаків і охоплював зону читання, арт-терапію, спортивні та інші активності. Також Зеленська відвідала центр ментального здоров'я, що працює на базі Волинського обласного медичного об'єднання захисту материнства і дитинства. Знайомилась перша леді із Волинським національним університетом імені Лесі Українки, який є лідером із підготовки психологів у регіоні. Якщо у 2021 році Волинський національний університет імені Лесі Українки випустив 100 психологів, то у 2023-му їх було вже 147, а торік – 182. Окрім цих закладів, Олена Зеленська побувала в Дубівському ліцеї. Там є опорна кухня, простір, який, окрім свого закладу, готує й для низки інших шкіл, садочків тощо, які з різних причин не можуть мати власної кухні. Щоб облаштувати її новою технікою та обладнанням, сільська рада минулого року скористалася державною субвенцією. У тому, що страви доїжджають в інші заклади точно такими, як приготовані, Зеленська переконалася, відвідуючи Облапський ліцей Ковельського району. 90 учнів щодня отримують там гарячі обіди з опорної кухні. Їдальня свіжо відремонтована також коштами субвенції. У Луцьку судять завербованого зека. Він волинянин. На замовлення Росії підпалював двері квартир військових.
У Луцьку за матеріалами СБУ судитимуть поплічника РФ, який на замовлення ФСБ займався підпалами в регіоні. Контррозвідники Волинського управління СБУ у лютому цього року затримали місцевого жителя, який був завербований спецслужбами РФ. Ним виявився 38-річний волинянин, який раніше відбував тюремний строк за наркозлочини, а після відсидки пішов на співпрацю з ФСБ. Рашисти дистанційно завербували його, коли той шукав легких грошей в телеграм-каналах. За вказівкою окупантів рецидивіст підпалював вхідні двері квартир, де проживають українські військовослужбовці. Наступним його завданням було вчинення диверсій на об'єктах мобільного зв'язку поблизу Луцька. Правоохоронці затримали диверсанта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Під час обшуків у затриманого виявлено та вилучено засоби підпалу та мобільний телефон з доказами підривної діяльності на користь РФ. Фігурант обвинувачується за 4 статтями Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування уже завершене, матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до суду. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
На офіцерській посаді я з 2022 року. Колись допоміг мені в цьому батько, <laughs> скажімо так, порекомендував мені поступити в Волинський військовий ліцей. ВЛК, тести. І ось прикордонник. Академія привчає до режиму і до дисципліни. І в нашій справі просто без дисципліни важко досягти якогось успіху. Можна бути відмінником по всім предметам, але якщо в тебе немає дисципліни, це буде гарантовано провал. Академія, я саме вдячний за дисципліну. Вона загнала мене в певні рамки. Я зрозумів, що ці рамки допомагають мені йти по життю. Так я далі і живу, і служу. Початок війни я застав, будучи курсантом 4-го курсу. Нас підняли по бойовій тривозі. Досі пам'ятаю, всі не розуміли, що сталося, почали різко отримувати зброю. Буквально 40 хвилин приходить мій тодішній начальник курсу і каже: ну, хлопці, все, повномасштабка розпочалася. Почали нас, як курсантів, готувати до того, що скоро буде достроковий випуск, і ми поповнимо ряди офіцерів-прикордонників. Перший бойовий досвід я отримав, перебуваючи в зведеному Чопському загоні, який так і називався ЧОП-2. Вибули ми в липні 23-го на Донбас, попали в бойові порядки спочатку 3-ї штурмової і під кінець, в жовтні місяці, в бойові порядки 17-ї танкової бригади. Там виконували різні завдання. В основному це були задачі по закріпленню на відбитих позиціях та ведення оборонних дій. Хоча окремі навіть прикордонники приймали участь і в наступальних діях в штурмових складі штурмових груп, і там різні були групи, там евакуаційні, так далі, і так далі. Перший бойовий вихід, скажімо так, мені, я рахую, повезло, тому що я зразу заїхав на 10 днів на позицію, яка була, скажімо так, умовно безпечна, бо знаходилась під прямим вогневим контролем, але це був старий такий радянський бункер, якого, важко чимось пробити. Для мене було тоді багато що дивного, особливо перші прильоти. Скажімо так, не розумів, що це таке, потім вже з часом привик, зрозумів, як правильно від них ховати, втікати і коли краще переходити в яку пору доби. Як я говорю всім своїм бійцям і сам собі часто нагадую, боятися можна. Головне, щоб керувати своїм страхом і направляти його в правильне русло. Не боїться тільки, як колись казав, або ідіот, або безумець. Я рахую, що страх як такий притупляється з часом. Чим більше в тебе досвіду, чим більше в тебе якихось практики, навичок відпрацьованих, і ти розумієш свої можливості, що ти можеш, а що противник не може, так страх і уходить. У мене бійці дуже різна категорія є. Є як і молоді добровольці, які добровільно підписали контракт ще починаючи з 23-го року, Є кадрові, які, ну, скажімо так, воюють ще спочатку, ще з часів АТО і з 22-го року, які добровільно також призвалися. Є новоприбулий контингент, який, ну, буквально мобілізований 4-5 місяців назад. Дуже різна категорія. До кожного треба мати свій підхід. У нас вже така як практика працює давно, що ми стараємося всіх новоприбувших розмішувати з людьми, які вже хоча б, скажімо так, мають реальний бойовий досвід. Ну і на практиці це працює. Коли в групі, умовно кажучи, з 4-5 бійців два умовних старічка, то інших трьох, скажімо так, вони підтягують. Основна все-таки мотивація всіх – це більш так національні інтереси, що, ну, всі розуміють, що треба захищати. Да, морально тяжко вже, війна йде довго, затяжна, скажімо так, різні операції там у нас були. Підрозділ приймав участь як в оборонних, так і в штурмових діях, скажімо так. Люди, ну, бачили вже багато чого. Але все ж таки мотивує всіх те, що, ну, кожен розуміє, якщо не ми це будемо робити, то просто прийдуть і все заберуть. І все те, що ми зараз маємо за спиною, там сім'ї, друзі, навіть те саме матеріальне майно, яке ми маємо, його просто все заберуть. І основна, скажімо так, основна мотивація – це захищати своє.